У Житомирі першого вересня відкрилася громадська приймальня представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який вже понад місяць працює на Житомирщині. З якими питаннями найчастіше звертаються до нього та чим може допомогти, дев'ятого вересня дізнавалися журналісти Житомир.інфо.
Фактично отримано на представництво приблизно двадцять звернень, з яких з двадцяти звернень фактично поновлених прав вісімнадцять. Звернувся військовослужбовець з, з проблематикою. Він є колишнім військовослужбовцем. Він хоче отримати У Б Д. Він звертався вже куди можливо, звертався до військкоматів і таке інше. Однак станом на сьогодні досі йому не вжито заходів для отримання У Б Д. Він звернувся, каже: допоможіть мені, будь ласка, вивчивши документи, вивчивши його звернення. Ми звернулися до, на адресу до командира частини. Чекаємо відповіді, чому на даний час досі особа не отримала е, У Б Д.
Представник омбудсмена каже, якщо ви вважаєте, що ваші права були порушені, то можете звернутися до нього.
До нас можна звернутися з будь-яким питанням. Ми його е, розберемо, як то кажуть, розкладемо по полочкам. У разі необхідності відкриємо провадження, у разі необхідності відкриємо провадження та будемо розбиратися більш детально щодо порушення прав людини на місці в регіоні. Найчастіше до нас звертаються саме з приводу інформаційних прав, доступу до публічної інформації на території нашої області, а саме територіальними громадами. Тобто переважна кількість таких скарг йде, що людина звертається з запитом до територіальної громади, щодо просить її надати інформацію про розмір заробітної плати, наприклад, керівництва міської ради або заступників, а її відмовляють вказаній інформації в зв'язку з тим, що звертають на те, що це на даний час військовий стан, і вказану інформацію ми вам надавати не будемо. Звісно, такі відповіді є неприпустимими, і ми як інституція включаємо важелі саме впливу.
Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини нагадує, що має право здійснювати перевірки без попереджень, тим паче, якщо отримує скарги від людей.
Перше, відповідно до Конституції України і Закону України про уповноваженого, ми маємо право відвідувати будь-яку установу без попередження. Будь-яку установу. Якщо вказано, діями вказаної установи порушуються права людей, до нас надійшло звернення, і ми повинні перевірити ті чи інші факти, викладені в зверненні, які фактично вказують на її порушення, нема різниці. Будь то правоохоронний орган, будь то центр комплектування, тобто С П, та, тобто, ну, Т Ц К так зване. Можемо і туди завітати, подивитися, як відбувається фактично у них робота, чи насправді там Невідповідні умови праці і таке інше. З тридцятого липня по дев'яте нуль дев'яте двадцять четвертого по сьогоднішній день та, ми здійснили вже чотири моніторингових візити. Чотири моніторингових візити до Бердичева, до Коростишева. В Бердичеві ми перевірили спеціальну школу-інтернат та службу у справах дітей. За результатами направлено звіти, чекаємо їх виконання щодо усунення недоліків. Те ж саме в Коростишеві.
Звернутися в громадську приймальню можна за адресою: Житомир, площа Польова, шість А.